Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка, ай.
А зараз я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Заховались наші ручки, і немає ручок. Заховались наші ручки, і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки, і немає ніжок. Заховались наші ніжки, і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Заховались наші ручки, і немає ручок. Заховались наші ніжки, і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки.
Ну а тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця. Сідайте, будь ласка, рівненько та уважно слухайте.